Моїх друзів, вони віддалися тій проказі, гріху і беззаконня. І на сьогоднішній день нема багатьох вже живих. А в моєму житті відбулося надзвичайне. Це зустріч з Ісусом Христом, який зустрівся по дорозі мого життя, і Він там, де вроді здавалося вже крапочка, а Він поставив кому і почав переписувати історію мого життя. Друзі, може, сьогодні ми дивимося в своє життя, і в нашому житті ми бачимо так само проказу, але гріха, духовну проказу. Де здається, знаєте що? Де здається вже все, нічого я не можу поміняти, нічого я не можу змінити, і нічого в моєму житті не зміниться. Я вам скажу, сьогодні на цьому місці є Ісус. Слава Богові! І Він прийшов, щоб дати тобі і мені вихід, щоб переписати історію твого життя. Ти був грішник, а станеш святий. Ти був беззаконник, а станеш праведником. І це не від того, що ти і я, ми станемо такі хороші. Знаєте, ми коли свідоцтво одне записували передачу одну, щоб по тюрмах її потім всюди розповсюджували. І один наш браток каже так: я вже хороший чоловік. Знаєте, і ми так дотепер це пам'ятаємо. Не просто ми стаємо хорошими, але це Ісус приходить в наше життя. Але часто ми не можемо нічого зробити, тому що приходить такий момент. Перше, ми осознаємо свою безвиходь, ми осознаємо свою проблему. Але приходять деякі моменти. Перше, ми дивимося на себе і кажемо, який я негодяй. Друге, ми кажемо, навряд ли вже Бог схоче зі мною мати справу. Третє, ми кажемо, мені встидно перед Богом і перед людьми. Четверте, ми осознаємо і кажемо, я вже багато разів спробував, і нічого не вийшло. Навіщо це далі продовжувати? І це все обман сатани для того, щоб ти і я, ми так і залишилися без зустрічі з Христом. Сьогодні не пропусти зустріч з Ісусом. Що це означає? Коли сьогодні ти і я, ми, може, чуємо в своєму серці справді, що треба поміняти. Треба визнати свої гріхи перед Ісусом. Треба справді своє життя посвятити Христу на всі 100. Сказати Йому, ось я.
Не відкладай це на завтра. Не кажи там, я вже пробував, я вже думав і так далі. Дивіться, що Господь сказав через пророка Ісаї. Прийдіть, каже Господь, і будемо правуватися, говорить Господь. І каже, коли ваші гріхи будуть як кармазин. Кармазин – це старовинне темно-червоне сукно. І він каже, якщо ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Ви уявляєте, що Господь каже? Не залежить, навіть якщо ти занурився, уже оця хвороба гріха і беззаконня, вона заполонила все твоє життя. Уже там, здається, немає нічого. Каже, прийдіть, будемо правуватися. І ви побачите, ваші гріхи будуть вибілені. І це зробить Господь. Дивіться, що каже далі Господь. Каже Господь, я є той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає. І 53 розділ пророка Ісаї, це як, знаєте що, як закінчення того всього. Він каже так, а він був ранений за наші гріхи. За наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас оздоровлено. Брати мої сестри, ми зараз будемо з вами молитися. І якщо сьогодні ми зрозуміли, нам потрібна зустріч з Христом для того, щоб історія мого життя, яка приречена, була переписана на благословіння. Нагадайте собі, розбійник на хресті, який каже до свого друга, який висів теж на хресті, каже, ми з тобою заслужено тут маємо. І каже до Ісуса, Господи, коли ти прийдеш в своє царство, згадай мене. Пам'ятаєте, що Ісус йому каже? Ти сьогодні будеш зі мною в раю. Як? Це розбійник. Його історія життя вже приречена, вже прибита на хресті, вже нічого не можна змінити, все. <laughs> Це для нас із вами не можна. А Бог може все. Алілуя! І на початку Євангелії Господь проголосив просто, що не можна людям зробити. Це може зробити, пам'ятаєте хто? Господь. Встаємо на ноги.
Встаємо на ноги. Я би хотів запитатися серед нас, хто хоче сьогодні просто от пережити ту зустріч з Христом. От ви сьогодні хочете. Ви відчуваєте, що це сьогодні час у вас. Будь ласка, виходіть. А Він є той, хто перепише історію вашого життя, хто допоможе вам тоді, коли здається все вже, тоді, коли вже вроді приречені. Ставайте на коліна. Хто хоче ще, виходіть. Друзі, а ми не дивимося, хто йде. Ми молимося просто. А хто хоче, виходіть. Молимося. Брати, підходіть до людей. Підходіть, ставте руки, молимося. О, Господь, Ти бачиш братів наших і сестер. Ти бачиш, Боже, людей, які просто виходять своє життя посвятити Тобі, які хочуть сказати і кажуть Тобі: Боже, Ти нам потрібен, Ти мені потрібен в моєму житті, Ти потрібен, Господь. Благослови, Господь, благослови, Ісус, я благаю Тебе, Боже. Хай прийде ласка Твоя, хай прийде ласка Твоя в ім'я Ісуса Христа, Боже. О, Господь, Боже, Боже, в ім'я Ісуса. Боже, я благаю зараз за тих, хто, Боже, хотів вийти, але не хватило сили. Я прошу Тебе, додай сили. Додай сили справді, Боже, щоб кожен з нас ми пережили зустріч з Тобою. Щоб історія нашого життя, вона була переписана, але Тобою. Щоб не просто, Боже, наше життя закінчилось тут на землі, в гріхах і беззаконнях. Але хай наше життя, Боже, перейде із того життя в життя вічне з Тобою. Благослови братів моїх сестер. Хай цей день в їхньому житті буде новим днем для нового життя, для життя в Тобі, з Тобою. Благослови їх і будь прославлений, добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І збережи нас від спокуси, але ізбав нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, слава повіки. Амінь. Брати мої і сестри, вставайте. Хай Бог вас благословить. Хай Бог вам поможе. Тримайтеся Бога.
Ідіть за Богом і будьте благословені, брати мої і сестри. Зараз ми будемо мати ще одне служіння, служіння матеріальне. Це буде церковне добровільне пожертвування для діла Господнього. Це добровільно. Хай Господь благословить. Давайте гарну пісню. Так.
Хто гріх і темінь перемагає, хто нас незмінно усіх кохає, Господь могутній, ти над царями цар. Хто чудесами людей вражає, і хто в обіймах цей світ тримає, Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав. Хто відродив нас і дав надію, хто всиновив нас і завжди вірний, Господь могутній, ти над царями цар. Хто править правді, хто справедливий, хто славі сяє, величний сильний, Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав. Гідний ангел честі хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний ангел честі хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний ангел честі хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний ангел честі хвали, гідний слави цар, чудова благодать, мене він полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав.
Подякуємо нашому Господу, великий святий милосердний наш Бог. Ми Тобі дякуємо за служіння, дякуємо за Твоє Слово дорогоцінне, святе Боже, яке проповідується, Боже мій, що люди чують, Боже, йдуть до Тебе і каються, визнають свої гріхи. А Ти, Бог, який зміцняє серця, який кличеш до себе і даєш вічне життя. Прослався наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Дорогі брати і сестри, перед нами ще буде молитва за потреби, подячна молитва і вітання. Давайте ми почнемо з привітань. Якщо є привітання до нашої церкви, то ви можете зараз їх передати. Приймаємо. Дякуємо, приймаємо. Приймаємо, приймаємо, приймаємо. Приймаємо, приймаємо. Приймаємо. За всі привіти ми щиро дякуємо і вас просимо передавати щирі християнські вітання всім дітям Божим, де ви з ними будете зустрічатися, друзі. Зараз перед нами буде молитва за потреби, і я хочу нагадати, що на наступну неділю, друзі, трошки така сумна новина, але вже 1 вересня. Ось, літо закінчилося або закінчується останній тиждень. Проводіть цей останній тиждень якось гарно, відпровадьте літо. Ось, але починається вересень, починається навчальний рік, починаються робочі різні моменти. І тому і в нас причастя, тому що це якраз неділя, 1 вересня, перша неділя тижня, і в нас буде причастя, тому ціль молитви ми готуємося до спомену смерті Господньої. Перевіряємо себе, очищаємо, каємося, виправляємо моменти, де що потрібно поправити.
І також я хочу доєднати до цієї молитви, щоб ми продовжували молитися за молодь нашу, по-особливому, щоб ми молилися за молодь, тому що молодь зараз, вони потребують особливої підтримки духовної. У них зараз багато різних спокус, випробувань, тому хай Господь їх благословить і зміцнить їх. Хто хоче подякувати Богу, давайте ми піднімемо руки і тим ми засвідчимо, що Господь, ми, Боже, дякуємо Тобі, Господь, за всі Твої милості і щедроти, що Ти робиш в нашому житті. Хто хоче молитися за рідних і близьких, Боже, Ти їх знаєш, спаси їх і помилуй. Боже. Ми молимо, продовжуємо молитися за Україну. І зараз, хто має якісь особливі потреби, нужди, ви можете сказати. Будемо молитися. Будемо молитися. Будемо молитися. Помолимося. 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 Ви кажіть, так. Помолимося. За сім'ї, так. Помолимося. Помолимося, хай Господь береже. Будемо молитися. Будемо молитися. За упавших молимося, так. За владу. Помолимося. Добре, друзі. Да. Помолимося. Помолимося. Добре, друзі. Будемо молитися, так. Приєднюю ще потребу за поважних наших сестер в церкві, хай Господь також благословить.
А я дякую за доцю.
А наш пастор дякує за доцю. Так, так. Слава Богу. Слава Богу. Галинка вже скоро буде мама-героїня. Міша просто молодець. Ось тому хай Господь благословить, щоб таких молодців було багато в нашій церкві. І героїнь також, хай Господь благословить. Давайте ми прийдемо з тими всіма нуждами, потребами і подяками перед лицем нашому всемогутнього, люблячого Бога. Господи, ми йдемо до Тебе, Боже. Господи, через кров Сина Твого Ісуса Христа, ми з відвагою, Боже, приступаємо до престолу милості і благодаті Твого, Боже. Дякуємо Тобі, Господь, за все, що Ти робиш в нашому житті, Боже. Найперше, Господь, і найбільше за то спасіння, Боже, дароване нам Сині Твоєму, Боже. Дякуємо Тобі, Господь, навіки, Боже, врятовані, Боже, від аду і, Боже, від смерті. Слава Тобі, Боже. Господи, разом з тим, Боже, ми ще в тій, Боже, Ми ще тут живемо в тілі, і в нас ще багато різних нужд, потреб, випробувань, Господь, різної, Боже, боротьби, яку ми маємо, Господи. Боже, і ми це все, Боже, приносимо до ніг Твоїх, тому що ми знаємо, що наша відповідь в Тебе. І Ти є допомога наша. Очі наші до Тебе, звідки приходить допомога наша, Господь. Благослови, Боже, ми просимо Тебе. І хай через кожну цю, Боже, заявлену нужду і потребу прославиться Твоє велике і святе ім'я. А ми дякуємо Тобі, Господь, за це служіння, за Твою присутність, за Слово Твоє, Господь, за те, що Ти, Господь, працював над нашими серцями. За все Тобі подяка. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай прибуде з нами вічно. Амінь. Ще є в нас, друзі, одне оголошення.
Дорога церква, так як вже сказали, що 1 вересня не за горами, вже в неділю, і в нас буде стартувати недільна школа також. І ми хочемо зробити, не хочемо, а будемо робити навчання для вчителів недільної школи цієї п'ятниці і суботи, це є 30-31 серпня. В нас в церкві, в Дому молитви буде проходити навчання. Про час ми ще повідомимо, в чаті напишемо нашому. І буде проводити це сім'я з Жовківської, вони 20 років вже в цьому служінні. Це сім'я Ганусиних, Андрій і Галя Ганусині. Тому запрошуємо всіх, хто бажає долучитися до цього служіння, молодих людей з молоді, або ви бачите себе в цьому. Тому всіх запрошуємо і також вчителі. Бажаю, щоб кожен з вас відвідав це навчання. Буде дуже круто, буде дуже класне навчання. Всім дуже дякую. З миром Божим. На 6-ту годину вечірнє служіння, не забуваємо.